Концертна агенція «Садиба М'юзік» запрошує на великий сольний концерт співака Петра Чорного під назвою «На долонях степу». Цей концерт відбудеться в міському палаці культури Кременчука 5 вересня о 19:00. Квитки на концерт можна придбати в касі Палацу культури, в касі бізнес-центру «Бульвар» та в інтернет-касах. Але разом з тим концертна агенція «Садиба М'юзік» спільно з Кременчуцькою газетою проводять розіграш п'яти запрошень на дві персони кожне на концерт співака Петра Чорного. Умови розіграшу були дуже простими. Потрібно було лише заповнити анкету та правильно відповісти на питання і підписатися на телеграм-канал редактора Кременчуцької газети Олега Булашева та телеграм-канал самої Кременчуцької газети. Анкети приймалися включно до 31 серпня. І зараз переможці конкурсу визначаться шляхом жеребкування. Так, крутимо барабан. Отже, перший переможець — це Наталя Івашенко. Раз. Другий переможець у нас. Другий переможець — це Марина Огер. Два. Третій переможець — це Лариса Лутченко. Три. Четвертий переможець Наталія Сисенко. І п'ятий переможець — це Олександр Варвинський. З переможцями в розіграші згодом зв'яжеться представник редакції.